Є Галина Петрушка, директор СО «Львів Енергокомунікація». Пані Галино, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Галино, яка загалом ситуація з електроенергією в Україні загалом і на Львівщині, зокрема?
Я все ж таки можу більше говорити про Львівщину, так, і про Львівобленерго, оскільки я представляю цю компанію. Ми наразі маємо ситуацію, коли за розпорядженням Укренерго у нас наразі діють, в цю ж хвилину діють графіки аварійні відключення. І з завтрашнього дня, з 12 години, будуть запроваджені графіки погодинних відключень. Це свідчить про те, що, відповідаючи на вашу першу частину запитання, що ситуація, скажімо так, не дуже позитивна, тому що якби була нормальна, то би ці графіки погодинних відключень, аварійні відключення не запроваджували. Тому маємо те, що маємо, але ми ж знаємо, що ворог продовжує, скажімо так, свій терор і надалі обстрілює енергетичні об'єкти, тому прошу всіх з розумінням поставитися до цієї ситуації, тим більше, що від завтра вже будуть діяти дійсно графіки відключень, з ними можна ознайомитися і на нашому сайті, і так само, хто долучений до наших телеграм, вайбер-ботів, так само там можна подивитися, до якої групи ви належите, і відповідно побачити, в якій годині і якого дня у вас не буде електроенергії.
Пані Галино, вже розуміємо, і ви сказали, що варто чекати цих планових чи аварійних відключень, так? Але от цікаво, чи є інформація, скільки це триватиме загалом, попередньо хоча б?
Наразі немає такої інформації, тому що ми не знаємо, скільки триватиме взагалі цей терор, і ця війна, і ці обстріли. Тобто, а загальна ситуація про те, як ведуться відновлення енергосистеми, вона мені ця інформація невідома, вона загалом невідома нашому широкому загалу, ну і не потрібно, щоб було відомо. Тобто енергетики працюють, ви бачили, що було, скажімо, в 22-му, 23-му роках, так? Графіки для нас не є щось нове, але відновили, і ми довший час жили з електроенергією, тепер знову повертаємося, тому що, кажу, війна не завершена, терор не завершений.
От, пані Галино, от вчора, ну сьогодні попередили, знову ж таки, але перед тим, як от будуть запроваджувати ці графіки, тому що зранку була інша зовсім інформація, десь до обіду, здається, була інформація про те, що графіки скасовують, минуло кілька годин, і от знову повідомили про те, що відновлюють, так, будуть відключати за графіком. Чому така різниця полярна в інформації?
Дивіться, по-перше, тут треба розділити, от для себе треба зрозуміти, що у нас є два типи відключень, якщо що стосується таких, от, як ми називаємо, графіків. Так? Перший називається графік аварійних відключень, але він до графіку, скажімо так, не має нічого спільного, тому що там немає графіку. Це просто є аварійна ситуація, і за розпорядженням диспетчера Укренерго він бачить цілісну картину, яка є, і він дає розпорядження от терміново там за кілька хвилин відімкнути певну кількість споживачів.
Тому, ну, тобто, навіть не так, а зменшити навантаження на певну кількість, там, скажімо, потужності. Тому це передбачити дуже складно і повідомити про це дуже складно. Але ми бачили, що, наприклад, вчора були ці аварійні відключення, і сьогодні ввечері вже знов ці аварійні відключення. Значить, ситуація, скажімо так, повторилася, тому з завтрашнього дня ми розуміємо, що будуть погодинні відключення, про які можна попередити, про які я от зараз в ефірі попереджаю споживачів, у нас вже на ресурсах є, тобто це можна вже якби спланувати. Оці аварійні відключення, вони так з'являються, потім їх назад відміняють, потім знову може прийти розпорядження. Плюс треба розуміти, що переважно ці от аварійні відключення, вони вводяться тоді, коли є пікове навантаження. В літній період це от з 7 вечора по 11, коли найбільше відбувається оцей от пік споживання електроенергії. І користуючись також нагодою, я все ж таки попрошу всіх наших споживачів, та й українців зрештою, щоб оці от пікові навантаження менше використовували енергооб'ємні прилади. Оскільки, ну, від нас всіх залежить, як ми оці от пікові періоди будемо проходити.
Ну, пані Галино, от знову ж таки пікові навантаження, тобто вчора це було аварійне, так? Відключення тепер виходить планове, правильно?
І зараз, ні, дивіться, вчора було аварійне і зараз діє аварійне.
Ага, теж аварійне.
А сьогодні з 12-ї ночі, тобто 16 травня починається, коли в 12 ночі, ми вже будемо мати планові. Тобто і про них, от, власне, ми і попереджаємо заздалегідь. Тобто я от зараз в ефірі кажу про те, що вони будуть завтра.
Ну, чи можемо взагалі говорити, з чим це пов'язано? Чому питаю? Тому що, ну, очевидно, якщо б це було зимою, то зрозуміло, там люди опалення і так далі. Були думки, от я читала різне в соцмережах, зокрема про те, що от починають сезон, скажімо так, кондиціонерів, так, які витрачають дуже багато електроенергії і перевантажуються, там, ну, лінії оці перевантажуються. З чим це може бути пов'язано? Чи це з цим не пов'язано? З споживанням саме електроенергії українцями?
Дивіться, причина офіційна єдина – це дефіцит в енергосистемі. Так? Чим він спровокований, ну, це хіба ми можемо здогадуватися. Так, є такі моменти, що, наприклад, зимою є опалення і важче би було пройти однозначно ці пікові навантаження. І коли влітку будуть кондиціонери, так само буде якби важче пройти. З чим зараз зв'язано, мені важко сказати, я не знаю.
І от питають наші глядачі, зокрема, чому сайт обленерго взагалі підвисає, якщо шукати свою групу за адресою? Це перевантажується сайт, тому що всі одночасно почали шукати свої групи, чи чому?
Так, вчора сайт у нас не витримав навантаження, у нас було 200 тисяч заходів в секунду, тобто на сайт, тобто ми не розраховували на таке навантаження, але ну, проаналізували і ми, звичайно, будемо збільшувати наші, перепрошую, ми проаналізували і будемо збільшувати наші обчислювальні ресурси, оскільки, я кажу, це навантаження, яке вчора було на сайт, воно суттєво більше, ніж те, яке було в 2022-2023 роках. Тобто це ситуація, яка виправляється. Але ще хочу сказати, що в нас є боти, Telegram-бот, Viber-бот, і там у нас є півмільйона споживачів, і не обов'язково на сайті дивитися, можна зайти на свій особовий приєднаний боті, натиснути там таку кнопку «Група відключень», і там ну, одразу буде видно, і така картинка вже звикла для людей, і так само буде написано, до якої групи ви належите. Тобто одномоментно всі, коли заходять, звичайно, що кажу, це просто сталося велике навантаження. Сьогодні вже сайт працює суттєво краще, але ми працюємо над тим, щоб він взагалі не було таких речей, як підвисання, як було вчора.